Отак пацієнта прогріваємо. Ставимо тут ще компрес гарячий. О, щоб розуміло, як де суть. Потім робимо ще один такий масаж і розминання костей. О, тепер вони роздвигаються при помощі спеціаліста. А то, що ви самі будете рівняти, якщо вони вже тут скручені у вас, чи сколіоза, нічого вам то не допоможе. То ложне укорочення ноги, через що буває, одна нога довша, друга коротша. От, працюємо з клієнтом, китайський метод. Знищуємо тригери і провіряємо ножки. Провіряємо. Ідеально рівні. То ще чуть-чуть може бути ще просто стягувати. Так, ну то ми прогріли. От і, наприклад, то, що деякі пишуть за такі горбики, робіть вправи вверх, вниз, там нахили, руки за спини. Отут є зажаті 2-3 позвонки один одному. Поки ми їх фізіологічно не розцепимо, ніякі вправи вам не поможуть. То все треба роздвігати. Тобто, не знаю, буде видно, не буде видно. Отакі горбики, вони ніяк не зникнуть. Хіба як їх поправити, от як правий, як профілактика.